Tempus fugit, anima clamat, vox internum resonat, virtus magna seps aeternam. Ad astra tollit nos, fortitudo et victoria, pre ignem et gloriam, spiritus aeternum ascendit, libertas investavit. Mundus vastus et cora dux per viam sine fine, omnes sumus peregrini, sed lux nos ducit domum, fortitudo et victoria, per ignem et gloriam, spiritus aeternum ascendit, libertas investavit. Неочікувано, правда? Ну добре, привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про важливість наукового підходу в нашому житті, а також про те, чому критичне мислення стає одним із ключових інструментів сучасної людини. Ви коли-небудь замислились, як саме наука допомагає нам не лише розуміти світ, а й передбачити майбутнє? Як інформація та знання можуть бути найпотужнішою зброєю в умовах сучасного інформаційного суспільства? Почнемо з того, що науковий підхід – це не лише накопичення знань, а й їхнє правильне застосування в реальному житті. Інтуїція, як часто здається нам спонтанною, насправді базується на підсвідомому аналізі отриманої інформації. Наука допомагає нам формувати критичне мислення, яке сьогодні, як ніколи, є важливим. Сучасний світ швидко змінюється, і традиційні системи освіти не завжди встигають за цими змінами. Ми отримуємо багато знань, але справжній виклик навчитися їх застосовувати. Чому важливо розуміти економічні кризи, політичні зміни та як інформаційні технології можуть вплинути на наше життя? Давайте разом досліджимо ці питання. Отже, наука – це не тільки теорія і формули, це інструмент для вирішення реальних проблем, які можуть виникнути в будь-який момент. Залишайтеся з нами, попереду багато цікавого.
Що маєте знати, мама, про науку? Наука – це спосіб пізнання світу. Воно є інструментом, який використовують для дослідження і розуміння різних явищ. Іноді науку уявляють як роботу вчених, які навчають або пояснюють певні поняття. Але варто розуміти, що наука є основою суспільного світогляду. Фактично можна сказати, що наука – це сукупність знань і методик, які дозволяють перетворити теоретичні знання на практичні результати. Також можна перетворювати практику на теорію, чи навпаки, теорію на практику. Це дуже цікаве питання, але наука залишається наукою, оскільки вона охоплює багато різних поглядів на проблему, які вивчає, і може досліджувати їх з різних точок зору. Наприклад, тривалий час наука, така як філософія, була фактично монополістом у сфері всіх знань. Під її контролем перебували сучасні науки, як от соціологія, політологія, економіка, екологія, природні науки, політична географія тощо. Тобто всі гуманітарні соціальні науки, які ми нині розділяємо на окремі галузі, так само як і психологія, вивчення мов, духовності, християнства. У період середньовіччя на місці філософії з'явилась теологія, яка також розглядалася як наука. Але, попри все, принципи науки залишаються незмінними. Це дослідження і аналізу світу. Чи є погано, що наука колись була монополізована? На мою думку, наука повинна охоплювати різні категорії знань. Чим більше ми можемо конкретніше аналізувати проблеми, тим досконаліше зможемо їх зрозуміти, розділити на частину і потім знову об'єднати для створення нових систем. Соціально-політичний устрій, як і людина загалом, є системою, і наука допомагає цю систему зрозуміти і стабілізувати. Наука стає головним арбітром світогляду. Не тільки для суспільства, але й для кожної людини. Вона інструмент для розуміння того, хто ми, що ми і де ми. Але ми повинні розуміти, що науковий підхід та наука є невід'ємною частиною нашого суспільства. Інформація, яку кожне нове покоління обробляє, перетворюється на систематизовану науку, яка відповідає за ту чи іншу дисципліну у нашому соціальному політичному контексті. Навіть такі, на перший погляд, незначні аспекти, як культура і музика, стали невід'ємною частиною наукового дослідження. У сучасну епоху цифрових технологій ми можемо створити будь-яку інформацію або науковий підхід, які, можливо, не мають ні теоретичного, ні практичного, ні наукового визначення. Якщо додати до цього елементу фантазію або міфологізацію, можна побачити, що суспільство часто прагне перетворити знання на міфи. Адже не всім цікаво слухати про те, як представники певної епохи відкривали ті чи інші теорії.
Цей процес – поступова, монотонна праця, яка не завжди викликає інтерес. Однак результат, який наука приносить у підсумку, часто є грандіозним. Наука є найвищою формою пізнання та духовного освоєння дійсності. Це сфера людської діяльності, головна функція якої полягає у виробленні та систематизації об'єктивних знань про світ. Важливу роль у розвитку науки відіграє такі дисципліни, як історія, філософія, а також практичні галузі, як от геометрія, тригонометрія, алгебра та математика. Впродовж вісімнадцятого століття науковий потенціал значно зріс, особливо у сфері соціально-політичних наук, таких як психологія, антропологія, політологія, що вивчають соціальні та політичні взаємодії, дипломатія, зокрема, стала невід'ємною частиною політології. Наукова діяльність полягає у точному відображенні дійсності, пояснення процесів, що в ній відбуваються, та прогнозування майбутніх явищ. Вона також включає накопичення і обробку знань про людину та світ. Наука є вищою формою пізнання, оскільки вона розкриває сутність явища, закону світу, а також природу людського буття. Наукове пізнання стає основою для ефективної практичної діяльності людей, оскільки воно дає можливість передбачити події і завчасно готуватися до їх поваг. Експерименти, якими ми довіряємо у різних галузях, стають такими не тому, що просто багато знають, а тому, що вміють використовувати свої знання для прогнозування певних ситуацій, наприклад, у будівництві, фінансуванні чи психології. У психології, наприклад, знання базових концепцій є важливим, але їх необхідно застосувати для взаємодії з людьми, пропонуючи рекомендації або вирішення конкретних проблем. Отже, науковий підхід – це не лише використання знань, але й їх сприйняття та застосування для вирішення життєвих ситуацій, які можуть виникнути у вашому житті. Покладатися на інтуїцію, яка, як не парадоксально, теж результатом підсвідомого формування вибору на основі отриманої інформації, цілком природно. Це означає, що інформація відіграє ключову роль у формуванні критичного мислення. У наш час, коли вищі освітні установи втрачають авторитет, багато студентів не працюють за спеціальностями через те, що капіталістичні відносини формують ринок, на якому наукова діяльність вимагає багато часу, знань і грошей. Але важливо розуміти, що вищі навчальні заклади дають одне з найважливіших навичок – критичне мислення. Це здатність розуміти ситуацію, використовувати науковий підхід для вирішення проблем, які можуть з'явитися на нашому або на вашому шляху. Наука і інформація дають вам змогу бути більш обізнаним. Ви можете прогнозувати такі явища, як війни, економічні кризи, політичні зрушення і розуміти їх причини.
Наприклад, розуміння того, як працює фінансова система, чому ми сплачуємо податки, чому держава бере на себе борги, як олігархія впливає на систему. Все це можна аналізувати і передбачати. Наймогутніша зброя – це інформація. Адже допомогою інформації та кібервійни можна створити реальний конфлікт. Ментальні загрози, такі як вплив маніпуляцій та дезінформація, часто є небезпечнішим, ніж фізичні загрози. Тому важливо думати, аналізувати і ще раз думати. Отже, сьогодні ми розглянули, як науковий підхід та критичне мислення допомагають нам не тільки краще розуміти світ, але й успішно вирішувати життєві ситуації. Наука – це більше, ніж просто набір фактів, це ключ для розуміння того, як працює наш світ і здатність передбачати його майбутнє. Не забувайте, що інформація – це найпотужніша зброя. Здатність аналізувати, критично мислити допомагає уникнути впливу дезінформації, маніпуляції та дає нам змогу робити правильні рішення. Як ми бачимо, знання дають силу, але лише тоді, коли ми вміємо їх використовувати. Дякую, що були з нами сьогодні. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні цікаві випуски. І пам'ятайте, думайте, аналізуйте і завжди прагніть до нових знань. І до зустрічі в наступному відео.